Ми вирішували питання згідно того, як може частина однієї церкви надбати незалежний статус від своєї матері церкви. На той час для Московської митрополії, я думаю, що ви не будете сперечатися, матір'ю церквою була яка церква? Константинополь. Тому тут питання в тому, як Константинополь зареагував на відділення Москви від нього. І я сказав, що це не можна називати розколом. Просто з вашого коментарю вийшло так, що я вважаю, що це був розкол. Але насправді я вважаю, що це не був розкол. І якраз в цьому і полягав сенс моєї історичної аналогії. Я вам скажу так, я вважаю, ще раз повторюсь, що для великої помісної церкви є природнім статусом і бажанням бути автокефальною. Це для церкви природньо.